Всім привіт! Ви на каналі СОФУНДРИК. І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати шар від LOL. Це серія Bubble Pets. Ця серія цікава тим, що шар потрібно спінити до бульбашок, перш ніж відкрити. Дивіться, як виглядає сама кулька. Одна половинка бронзового кольору, а інша прозора. Згідно інструкції, це сердечко потрібно вийняти, а всередину налити водичку. Отож, підготую свою робочу поверхню, беру посудину і пробую лити воду. Оф, ну і де та пінка? Поки що бачу жовту жижу. Можливо, потрібно було налити теплу воду? Ні, пінки всередині нема. Прикро, можливо, я щось не так зробила. Тоді давайте подивимось, який улюбленець нам попався. Ух ти, яка мила киця! А до неї ось такі милі аксесуари, бутилочка, плаття і ось такі парфуми. В киті дуже гарна блискуча голівка, і це платтячко їй дуже пасує. А тепер спробуємо її напоїти з бутилочки.
Також в шарі є ще ось такий вкладиш. Тут можна переглянути всю серію. Давайте знайдемо нашу кицю і поставимо галочку. Ну що ж, bubble нам не вдався, але улюбленцем я задоволена. Якщо вам теж подобається, ставте пальчики вгору, щоб побачити ще більше моїх розпаковок. Дякую за підписку. Мяу-мяу.